Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Чергова важка ніч для Нікопольщини. Окупанти знову обстріляли мирні міста та села району. Випустили понад двадцять снарядів з важкої артилерії. Людей не зачепило, але інфраструктура зазнала чималих пошкоджень. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка із нам, із нами зараз на прямому зв'язку. Соню.
Доброго ранку, Марко. Доброго ранку, друзі. Понад двадцять снарядів сьогодні вночі прилетіли по Нікопольському району. Ворог обстріляв Марганець та Нікополь. Дісталося й Червоногригорівській громаді. Дивом минулося без постраждалих, проте є чималі руйнування. Далі пряма мова.
У Марганці понівечено промислове підприємство, автозаправка та магазин. Також снаряди зачепили кілька будинків та господарських споруд. У Нікополі у нас пошкоджені чотири житлові будинки, одне приватне підприємство та електромережі.
Ситуація на прифронтовій території стабільна та контрольована. Наші бійці працюють на території Херсонщини та завдають ворогу значних втрат. Давайте послухаємо.
За перший тиждень двадцять третього року тільки до лікарні в Новотроїцькому Херсонської області привезли близько ста двадцяти поранених окупантів.
В інших населених пунктах області ніч та ранок пройшли спокійно. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Соню. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І трагедія на Криворіжжі. Двоє дітей потонули на водоймі. Дівчинка дев'яти років та її п'ятирічний братик в селі Чабанова вдень пішли з дому. Попередньо малеча гуляла по тонкій кризі на місцевому ставку і провалилася. Їхні тіла увечері дістали з води самі батьки на відстані близько сотні метрів від берега. Але діти, на жаль, вже були мертві. У поліції повідомили, попередньо кваліфікують загибель дітей як нещасний випадок. Сім'я благонадійна, на обліку соціальних служб не знаходилась.
Двоє діток, хлопчик тринадцятого року, дівчинка сімнадцятого року. Вчора пізно ввечері пішли на ставок і на тонкому льду провалилися, і батьки витягли, на жаль, вже неживих дітей. Тож, будь ласка, шановні батьки, звертаюсь до кожного, роз'ясніть дітям, що наразі лід тонкий і дуже небезпечно знаходитися на водойомах. Це смертельно небезпечно.
Також зранку в мережі з'явилося відео із сусіднього селища Даманського, на якому діти також гуляють по крихкій кризі. У Де Ес Ен Ес попереджають, морози нині нетривалі і вже скоро зміняться відлигою. На кригу виходити смертельно небезпечно.
Окупанти не контролюють Соледар, попри численні заяви ворога. Більше того, не можуть оточити Бахмут, заявляють у Зе Се У. Про це йдеться і у звіті Американського інституту вивчення війни. У самому ж Соледарі тривають важкі бої за утримання міста. Ворог не зважає на великі втрати свого особового складу і продовжує активно штурмувати. Підступи до наших позицій просто усіяні тілами загиблих бійців противника.
Хочу особливо відзначити бійців сорок шостої окремої аеромобільної бригади за хоробрість і стійкість при захисті Соледару. Дякую вам, воїни. Дякую всім, хто працює на посилення України.
А от на Запоріжжі російські окупанти здійснюють моральний та фізичний тиск на населення тимчасово окупованих та зайнятих територій. Так, майже півтори тисячі співробітників Запорізької АЕС, які відмовилися отримувати російські паспорти та підписувати договір з Росатомом, позбавлені перепусток та доступу на підприємство.
Загарбники шукають нових працівників для АЕС на території Російської Федерації та готують житловий фонд для майбутніх працівників шляхом так званої націоналізації квартир місцевих жителів, які виїхали.
Озеро стічних вод просто під під'їздом. В одному із житлових дворів Дніпра забита каналізація спричинила затоплення усіх стоків. Відходи вже почали підійматися до квартир. Чому чекати аварійну службу людям довелось понад місяць і чи відреагували зрештою комунальники? Наша Валерія Малихіна розповість.
Вікторія мешкає у цьому дворі вже майже сім років. Каже, проблеми із каналізацією тут були завжди.
У нас майже кожного півроку ця проблема. Забивається дворова каналізація. Потім після забивання дворової каналізації в нас забиваються придомові каналізації. Потім йде все в підвал.
Ось така річка із каналізаційних вод утворилася в одному із дворів Дніпра. Мешканці неодноразово зверталися по допомогу до міських служб. Відповіді на своє звернення чекають і досі. Каналізація затопила двір ще понад місяць тому, другого грудня. Помітивши це, люди одразу почали дзвонити на гарячу лінію міськради. Але безрезультатно. На приїзд комунальних служб чекати довелося увесь грудень.
Перезванює міська рада, вам зробили це чи не зробили, ну ніхто нам не зробив, знову заявку приймають. Ну, служби, такові як водоканал, ніхто не приїжджає.
А поки час минав, каналізаційні відходи почали підійматися вгору, просто до квартир жителів.
В унитаз. Сейчас она немножко ушла, эта вода, но вода здесь стояла и в ванной, и в унитазе.
Зараз вона трохи пішла, ця вода, але ввечері, коли люди прийдуть з роботи і почнуть користуватися, вона знову підніметься.
И на данный момент она ушла.
Повні ж люки води у дворі.
Но к вечеру, когда люди
У цьому дворі знаходиться дві триповерхівки. Від проблем з каналізацією страждають мешканці кожної з них. Люди стверджують, стічні води вже почали стікати у колодязь із водопровідною водою, яка подається жителям.
Якщо, не дай Бог, якийсь там буде порив, ця все, це, ну, ця вся брудна вода потрапить в наші крани.
Одразу після приїзду нашої знімальної групи до двору нарешті завітали співробітники комунальних служб. Каналізацію почистили. У ка пе «Дніпроводоканал» кажуть, засмічення каналізації було аж надто значне, тож його довелося чистити не один день.
Из-за того, что это был жесткий засор, э, аварию эту устраняли несколько дней.
Через те, що це було жорстке засмічення, аварію усували кілька днів.
Вчера, наконец, получилось ее устранить.
Вчора нарешті вдалося її усунути, і так бувають такі випадки, що через жорстке засмічення заливає цілі двори.
И да, бывают такие случаи, что из-за жесткого засора заливают целые дворы.
За словами представника Дніпроводоканалу, винні у проблемі самі ж жителі, бо елементарно, безвідповідально користуються своїми санвузлами.
Линия будет работать в штатном режиме до того момента, пока, ну, конечно, будем надеяться, что никто ничего туда не, не выбросит и не смоет дома.
Надалі лінія працюватиме у штатному режимі до того моменту, поки хтось щось туди не викине і не змиє річ, яка заб'є каналізацію.
У Дніпроводоканалі запевняють, усі заявки з гарячої лінії повинні розглядатися протягом доби. Чому цього разу на приїзд комунальних служб довелося чекати більше місяця, нам так і не відповіли. Валерія Малихіна, Сергій Озеров, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.